Це шістнадцятирічний Данило Дряшкаба з Новгородки допомагає будувати батькові гараж. Він найстарша дитина в родині, має п'ять братів і сестру. Навчається в одинадцятому класі, поспішає якнайшвидше поробити хатні справи, щоб поїхати в Кропивницький за тридцять кілометрів. Там він допомагає в гуманітарному центрі. Саме в центрі наприкінці літа знімальна група Суспільного познайомилась з хлопцем. За те, що три місяці канікул не відпочивав, а працював, привітати його з початком навчального року, а батькам подякувати за сина в школу приїхали друзі Данила з гуманітарного центру.
Таких дітей треба завжди відзначати. І ну, це людина з великим серцем, такий молодий, перспективний, а вже настоя... на справжній чоловік. Дякую тобі.
Коли почався навчальний рік, Данило не припиняв їздити в гуманітарний центр. Каже, встигає все, головне – правильно розподілити час. Батьки сина підтримують у його бажанні допомагати військовим.
Пишаємося, що ну, допомагає солдатам, збирає збори на, на тепловізори, на каски.
У гуманітарному центрі хлопець виконує різну роботу, реєструє переселенців, розвантажує допомогу, сортує речі, готує парафін для окопних свічок.
Йде зима, хлопцям потрібно багато для утеплення,
А ще збирає гроші на спорядження для військових. За три місяці зібрав двісті тисяч гривень. Каже, за витрачені гроші звітує перед тими, хто допомагав.
на прилад нічного бачення, на тепловізор, на каску і тактичні наушники, які їм потрібні на вчора. Відчуття, яке не, не передай, не передать словами, коли військовий дякує тобі.
У центрі хлопець допомагає п'ять днів на тиждень, свого часу не жалкує, бо каже, це для перемоги.
Зараз е, всі жертвують всім, а особисто часом, е, життям, молодістю. Е, як деякі хлопці помирають в вісімнадцять-дев'ятнадцять років, а це їхній тільки початок серйозного життя. Тому ну, зараз я, напевно, нічим таким багато не жертвую, тому що е, це нормально допомагати зараз.
Нині збирає гроші на солодощі для дітей-переселенців, щоб привітати їх з Новим роком.
Для мене буде подарунком, звісно, перемога, але й підійдуть мертві окупанти, їхні пропагандисти.
Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.